Вітаємо, дорогі колеги, Антоніна.
Вітаю, друзі!
Ми зібрали такі питання, які найчастіше бачимо серед наших учасників, підписників, і вирішили цими короткими відео полегшити бухгалтерське життя. Тобто ми підніматимемо з Антоніною такі теми, які, ну якби всі про це мали би знати, а насправді в найпростішому і найчастіше допускаються помилки. Антоніна все гарненько розкаже в 1С, покаже, а я перед тим таку невеличку прелюдію зроблю. Ось, наприклад, якщо ми говоримо про ПДВ, усі операції поділяються на оподатковані та неоподатковані. І ось тут дуже часто я чую, коли бухгалтер каже, у мене нульова ставка з ПДВ, коли вникаю в суть ситуації, а виявляється, там не об'єкт або звільнені. Друзі, нульова ставка і не об'єкт – це дві великі різниці. Давайте подивимося на цю схему. Всі операції для цілей ПДВ поділяються на оподатковані і неоподатковані. Неоподатковані можуть бути за ставкою 20, 14, 7, 0. Суть оподаткованих в тому, що навіть при ставці 0 при здійсненні таких операцій у нас є право на вхідний ПДВ-кредит. І якщо ми щось придбали саме для оподаткованих операцій, навіть для використання в нульовій ставці, право на вхідний ПДВ у нас буде, все гарно. І при експорті при нульовій ставці вхідний кредит буде, а зобов'язання буде за нулем. Якщо ж ми говоримо про неоподатковані, то це звільнені, а також необ'єктні. І це не звільнені так, що ми їх називаємо звільнені чомусь, а це ті, які перелічені в 197 статті, ну і плюс в перехідних положеннях. А також це необ'єктні, ті, які перелічені в 196. Тобто, щоб розуміти, це звільнені чи необ'єктні, відкриваємо відповідну статтю і шукаємо конкретну свою ситуацію. Якщо ми придбали щось з ПДВ для неоподаткованих операцій, для тих, що будуть використовуватись у звільнених чи необ'єктних, ми втрачаємо право на податковий кредит. Але техніка того, як працює ПДВ, така. Ми ставимо до кредиту, але через пункт 198.5 виписуємо компенсуючу податкову накладну. Але якщо для нульової ставки, розумієте, ми не втрачаємо право на вхідний кредит. І ще маленький нюанс. Для цілей обов'язкової реєстрації платника ПДВ ми зважаємо на 1 мільйон оподаткованих операцій за останні 12 місяців. І ось тут нюанс такий, що для цілей мільйона ми рахуємо оподатковані, а також звільнені операції. Де таке пише? Ніде. Це практика застосування.
І ось я говорю про цей пункт 181.1, що якщо підприємство є на загальній системі чи ФОП на загальній, і з останніх 12 місяців досягнуто мільйон, питання яких операцій, оподаткованих і звільнених, є обов'язок зареєструватись платником ПДВ. А зараз я попрошу Антоніну, власне, в 1С допомогти розпізнати ті операції, які оподатковані і не оподатковані, тобто звільнені чи не об'єкт.
Так, друзі, послухали ми вже з вами теорію, тепер подивимося, як це все в практиці, власне, в 1С виглядає. Почнемо з нашого документу надходження. І тут нам чітко потрібно розрізняти для наших цілей, в нас є для цілей ПДВ, власне, дві колонки. Перша колонка – це є відсоток ПДВ, і ще одна колонка – податкове призначення. Власне, в чому їх різниця? Власне, відсоток ПДВ – це є той відсоток, з яким до вас зайшов ваш товар або послуга від вашого покупця, від вашого постачальника, вибачте. Тобто у вас є видаткова накладна або акт, і в акті вказано, чи це ставка ПДВ 20%, чи це ставка 14%, чи, можливо, це не об'єкт, чи, можливо, це без ПДВ звільнені. Отже, тут ми можемо вибрати, власне, яка в нас ставка ПДВ на вході, тобто, чи це 20, якщо це звільнені операції, тоді ми обираємо без ПДВ, якщо це не об'єктні операції, тоді ми обираємо не ПДВ. Тобто на цьому етапі ми визначаємо, з якою ставкою ПДВ зайшов до нас нами придбаний товар або послуга. А власне в колонці податкове призначення, їх тут є менше, їх тут тільки 4. І, власне, в колонці податкове призначення ми вже вказуємо, для яких цілей, для цілей яких операцій ми придбали даний товар чи послугу. Тобто, чи цей товар, чи ця послуга в нас буде йти до оподаткованої діяльності, а це всі ставки і включно з нулем, як говорила пані Мар'яна, чи це буде звільнені операції або необ'єктні, то в такому випадку в нас буде неоподатковано ПДВ будь-яка господарська діяльність. Ну і пропорційно оподатковано ПДВ – це в цьому випадку, коли в нас є розподіл вхідного ПДВ, оскільки в нас є необ'єктні і об'єктні, неоподатковані і оподатковані операції. Або неоподатковано ПДВ не господарська діяльність – це коли придбано щось, що не є господарською діяльністю нашого підприємства, тобто не бере участь, власне, в господарській діяльності. Тобто дуже важливо розрізняти при надходженні товарів, власне, ставку, з якою зайшов до нас цей товар або послуга, і податкове призначення, тобто те, в яких операціях, для цілей яких операцій ми придбали такий товар і послугу, і, власне, вже на підставі цього нам вказувати в надходженні, оскільки наступне податкове призначення буде вже жити з цим товаром або послугою весь час, поки ви його не зміните іншим документом, або поки воно у вас не вибуде з балансу. Тому це дуже важливо. Тепер, що стосується, власне, реалізації.
Отже, наприклад, у нас реалізація є консультаційні послуги нерезиденту, і для цілей, власне, ПДВ такі послуги є звільненою операцією, вони в нас є відповідно зі ставкою не ПДВ.
Необ'єктною. Необ'єктною.
Вони є, вибачте, необ'єктною, так. Вони є необ'єктною, відповідно, в нас, коли ми відображаємо реалізацію таких послуг, вказуємо в полі відсоток ПДВ, не ПДВ. Тобто ми вказуємо, що наша операція є необ'єктною для цілей ПДВ. Для зручності цю також ставку можна собі прописати і в картці номенклатури. Тобто в нас є вкладка «Основні», і тут внизу ми бачимо облік ПДВ, і, власне, в відсотку ПДВ ми можемо вказати, з якою, власне, ставкою ми будемо продавати або який вид цієї послуги є, ми будемо цю послугу продавати, надавати або цей товар. І, колеги, дуже важливе уточнення, коли ви, власне, обираєте ставку без ПДВ або не ПДВ, ну, це більше стосується без ПДВ, у нас з'являється колонка «Пільга по ПДВ». Тобто в цьому полі ви можете собі заповнити, згідно якої статті у вас це, власне, відображено оце поле не ПДВ або без ПДВ. Це буде зручно потім для заповнення в подальшому податкової декларації. І от, власне, як виглядає, коли в нас є послуга необ'єктна. Таким чином в нас виглядає, коли в нас є товар, який ми постачаємо, а він є звільнений, тобто має пільгу, ми в відсотку ПДВ вказуємо відсоток без ПДВ. І, власне, якщо в нас є ставка 0, тобто якийсь товар, який йде за ставкою 0, то ми в полі відсоточок ПДВ вказуємо 0. Тобто дуже важливо от розуміти, коли працюють ставки на вході, коли на виході, і коли працює податкове призначення. Тому от таким чином це буде виглядати в 1С.
Антоніна, я хочу ще додати, що на операції оподатковувані ми складаємо податкову накладну за відповідною ставкою. На операції звільнені ми теж виписуємо податкову накладну. А на операції необ'єктні ми згідно норми не виписуємо податкову накладну, а маємо скласти бухдовідку. Але в 1С ми таки складаємо технічно, так, податкову накладну, яка у нас буде підтягуватись в необ'єктні операції. Якщо ти готова, можеш показати. Ось податкова накладна.
Ось я її, власне, відобразила на екрані.
Тобто те, що ти показуєш, є податкова накладна, яка не є податковою накладною, і вона складається лише в 1С, лише технічно.
Так, колеги, в такому... Так.
Для необ'єктних.
І для того, щоб вона була технічною, вам потрібно обов'язково вказати вид операції, що не є об'єктом оподаткування. Тоді ця сума буде потрапляти в декларацію з ПДВ, але така податкова накладна вам буде не підлягати реєстрації, тобто майте собі на увазі, що вона реєстрації в ЄРП не підлягає, тому що на необ'єктні операції вона не складається. Але ось таким чином це технічна податкова накладна, яка дозволяє відобразити ці ваші операції, які не є об'єктом ПДВ, в, власне, декларації з ПДВ, щоб програма все вам коректно підтягувала відповідні колонки.
Дякую, Тоня. Сподіваюся, на цю тему буде менше непорозумінь, бо це є ази, які, якщо пропускаєш, пізніше це обертається тим, що, знаєш, чим обертається? Коли бухгалтер каже, я запитала податкову, а вони мені ось так відповіли, а це бред. А так, тому що питання, а як ви запитали? Якщо ви запитували про необ'єктні, але озвучили, що ПДВ за нульовою ставкою, то й зовсім по-іншому <laughs> буде відповідь. Тому дуже важливо в термінології, в азах не плутатися. Сподіваємось, що цим відео ми хоча б якусь частину знімемо питань. Дякую. До нових зустрічей.
До наступних відео.
Колеги, щоб не пропустити корисностей, пам'ятайте підписуватися. Ну, підписуватись на YouTube треба всього один раз, бо на другий раз ви відпишетесь, а це вже зайве. До нових зустрічей.
Так, дзвіночок.
А і на дзвіночок, точно. Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google. Закладка «Заходи». Це ті заходи, які будуть попереду. І ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, що складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, ПДВ-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. Ранкову каву найпростіше знайти у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка. Він безкоштовний, тривалістю до 30 хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.